Привіт всім! Сьогодні я розкажу вам про дві книги, які я прочитала в рамках челенджу «Фабула книгоманія 2017». І ось саме з вимоги розповідати про прочитані книжки я буду говорити про книги не новинки, вони навіть старі, бо написані дуже давно. Перша книга Франсуа Рабле «Гангартюа і Пантагрюель», які відповідають пункту з челенджу, книга зі шкільної програми, яку ви не читали. До сьогодні я ще не згадала, чому саме цю книгу я не читала. Можливо, десь хрестоматійно вона і згадувалась у моєму навчанні у школі, але я придбала саме цей примірник видавництва «Веселка» 90-го року у букіністів років з 10 тому. Дуже цікаве, тут є такі цікаві помітки, обов'язково за радянських часів позначка 1 карбованець і 15 гривень, але мені здається, я її придбала дешевше, річ не в тім. Примірник мій виявився скороченим переказом цього твору, але й мені цього було достатньо. Дуже важке читання для мене було. Якби не челендж, так би книга ця і лежала в мене, можливо, діти за шкільною програмою її вивчали. До речі, не знаю, чи вона ще в шкільній програмі є. Але зрозуміло, чому було важко. Насправді, Франсуа Рабле є представником, таким дуже яскравим представником епохи Відродження, середні віки, дата народження навіть Франсуа Рабле 1494 рік. Тобто дуже-дуже давно він написав цей твір. На його творах вже виросло ще наступне покоління письменників, навіть таких як Бальзак. Тобто це був класик навіть для такого давнього письменника, як Бальзак. І про що сама ця книга? Книга нам досить в алегоричній формі, в гротескній формі, як це називається, гротеск, коли реальність перемежовується з вигаданим, з міфами, з поемами древньогрецькими і таке інше. Ось саме в такій формі написано цей твір, і розповідає нам він про велетнів, про батька велетня Гаргантюа, і про його сина Пантагрюеля, і про їх пригоди. Але ці пригоди всі є яскравим прикладом сатири.
Неймовірно знущається Рабле з католицької церкви, з папи римського і з самою інституцією цієї церкви. Дуже сильно критикує. Мені було цікаво, як взагалі людині у 1550-х роках взагалі вдавалося вижити, не потрапити до в'язниці, не бути знищеним як єретик, тому що це відбувалося справді повсякчас. Тим не менше, наприкінці книги мого примірника є біографія цього письменника, яку досить таки у радянських традиціях Вадим Пащенко описує нам долю письменника. І справді його життя було під загрозою, але тим не менш йому вдалося уникнути вогнища як єретика. Він врятувався, він подався до Італії, тим не менше його переслідували до кінця його життя. Окрім інституції церковної, він дуже сильно критикує взагалі оцей критикує феодальну систему і всі пов'язані з тими часами інституції, такими як суддівство, як навіть лікарі, освіта, все те, що було нормальним, або все те, що запроваджувалось під час оцього переходу від феодального строю до буржуа. Яскравим представником таким цих нових людей, цих буржуа був саме Франсуа Рабле. Другою книгою у мене буде книга Оноре де Бальзака «Гобсек», і маю зробити відступ від самої книги, тому що покажу, в якому вигляді я її читала. Як ви бачите, це роздруківка. Взагалі-то це піратська версія книги. Я дуже довго сперечалася сама з собою, чи читати її саме в такому вигляді. Довго в мене цей процес <laughs> сперечань відбувався, але все ж таки я вирішила прочитати і віддати на переробку, макулатуру цю роздруківку. Як вона в мене опинилась? Це відбулося більше 10 років тому. На своєму робочому місці я мала можливість або доступ, не знаю, як це пояснити, до чорнових аркушів паперу. Ну, от, наприклад, саме ці аркуші – це невдало роздрукований табель відпрацьованого часу працівників.
І для того, щоб не відправляти ці папери непотрібні зразу на переробку, ми їх якось використовували під час робочого процесу, а я ось, зокрема, робила ось такі роздруківки. Звісно, саму книгу я безоплатно скачувала з інтернету, і за це мені дуже соромно. Приклад цієї роздруківки показує, наскільки я змінила свої погляди за ці 10 років. Для мене зараз це було б неприйнятно використовувати так свій робочий час, робочі ресурси, які мені не належали насправді. Але тим не менш, як я вже зазначила, замість того, щоб викинути цю вже існуючу роздруківку, яку я зберігала більше 10 років, я все ж таки вирішила, що вона має принести мені користь, і я її читала саме в такому вигляді. Щодо самої книги Оноре де Бальзака «Гобсек», то ця книга буде відповідати в мене пункту, який називається «Книга, якій більше 100 років». Як відомо, Оноре де Бальзак – представник письменників 19 століття. Саме ця книга написана в січні 1830 року. Тому їй майже 200 років, вона відповідає пункту, який я зазначила. До пункту книгу, яку я не читала за шкільною програмою. Ось ще одна для мене новина. Мені завжди здавалося, що я читала все з шкільної програми, але ось що випадає, що не все. Раптом ви це теж не робили, обов'язково зробіть, тому що, по-перше, Бальзак – це видатний письменник, я не перший його твір читаю і справді визнаю його майстерність. По-друге, сама історія про Гобсека дуже близька нашому сучасному світу, адже Гобсек – це людина дуже похилого віку, скупа, жорстока, черства і людино-ненависницька, як мені здається, хоча насправді це лише поверхове уявлення про цього старенького чоловіка, який є лихварем і мешкає у Парижі. До нього звертаються люди з вищого світу, коли вони потрапляють у складні життєві обставини, а саме ведуть неправильний спосіб життя, марнославні, вони розбещені, розпещені і взагалі Здається, що вони заслуговують саме такої долі. І ось у ці свої важкі часи вони приходять до останнього свого, до останньої людини, в якої вони можуть попросити будь-які гроші. За ці гроші вони лише відкладають своє знищення, а ось наш Гобсек отримує неймовірне задоволення, коли просто знищує цих людей. Являється дуже розумним чоловіком, дуже мислячою людиною, тому що, як він розповідає нашому автору, добре розуміє в людях їхні якості і для деякі справді варті того, щоб їх пошкодували або допомогли їм, він знаходить способи цього досягти. Дуже специфічні способи, але тим не менше від нього є користь. Користь для добрих людей. Цікава загадкова історія, як саме Гобсекові вдається зберегти, також специфічно зберегти багатство одного з графів, не дати його дружині розтринькати просто ці неймовірні статки. І наприкінці свого життя все ж таки ми побачимо справжнє обличчя Гобсека, коли божевілля ощадливою людиною, маючи незліченні скарби. Ось такі дві книги я прочитала останнім часом і задоволена цим досвідом, хоча не знаю щодо першої книги, чи читала б я її, чи дочитала б я її, але тим не менше надолужила те, що не зробила у школі. Це я говорю про Франсуа Рабле. Дякую вам за увагу. Якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.